Бронетранспортери – це один із ключових елементів війни. Це техніка, яка допомагає швидко і безпечно доставляти боєприпаси та піхоту на поле бою. На українських фронтах уже працюють американські М113, британські вовкодави та багато інших. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення їх можна рахувати в сотнях, що, звичайно ж, дуже допомагає нашим захисникам і захисницям на позиціях. В рамках стратегічного партнерства США з західними союзниками та партнерами ЗСУ отримали й побратима американського бронетранспортера М113, його голландського колегу БМП YPR-765. Швидкий, маневрений і, що найголовніше, багатофункціональний. Така техніка допоможе Україні якомога швидше вибити окупантів із нашої землі. Голландські бойові машини піхоти YPR-765 створили на базі американського М113А1. Ще в 70-х роках їхнім виготовленням займалися саме у США. Як покращений варіант вже добре відомого М113, який пройшов вже немало битв і воєн. Потрібен був новий транспорт, адаптований під тогочасні потреби. Вже сьогодні цю БМП створюють в Нідерландах. Ліцензію на збір отримала компанія DAF. Ви точно чули про неї, адже вона дуже добре відома своїми вантажівками. На озброєнні цієї БМП стоїть 12-мм кулемет, що може обертатися на 360 градусів. Загалом 12-мм кулемети – це стандартне озброєння для такої техніки, однак це можна змінити. Конструкція автомобіля дозволяє оснастити його практично будь-яким сучасним ракетним озброєнням. Питання тільки в тому, яким саме чином цю БМП будуть використовувати на полі бою. Але загалом більшість БМП використовують саме для доставки піхоти у гарячі точки. Вона не призначена для бойових дій на першій лінії фронту. Хоча російсько-українська війна вже не раз доводила, що експериментувати і виходити з положення доводиться доволі часто. Тому заміна кулемета на серйозніше озброєння, навіть ракетне, це зовсім не проблема. До слова, YPR-765 вони бувають дуже різними. Все залежить від призначення. Командирські, вантажні, медичні, штабні. Від цього залежить як комплектація, так і озброєння БМП. Крім 12-мм кулемета може стояти 25-мм гармата, кулемет Браунінг М2 і ще безліч інших варіантів. Знову ж таки, все залежить від потреб, специфіки бою та поставлених завдань на фронті. На тактико-технічних характеристиках зупинимося детальніше. Загалом вони доволі непогані як для БМП, яке почали виготовляти в 70-х роках. YPR може розганятися до понад 60 км на годину і при цьому має запас ходу в майже пів тисячі. Всередині можуть вміститися 10 людей, троє членів екіпажу та семеро військових у повному спорядженні. Довжина у цього автомобіля немаленька, понад 5 метрів, майже 3 метри в ширину, а важить він при цьому аж 13 тонн.
Корпус YPR виготовлений з алюмінію, зверху покритий бронею, яка захищає від куль стрілецької зброї, гранатних та артилерійських осколків. Полегшена броня та використання різноманітних сплавів забезпечують цьому броньовику високу прохідність та маневреність. YPR 765 може долати не тільки сухопутні перешкоди, але й навіть форсувати водні. Так, це амфібія. Саме плавучості цій машині додає поліуретанова піна, якою заповнили простір між алюмінієвим корпусом та основною бронею БМП. Якщо говорити за оснащення, то водій має 4 перископи, які за потреби можна замінити і оснастити пристроями нічного бачення. Десант має змогу атакувати навіть у дорозі. Бічні сторони БМП оснащені вогневими отворами. Простота у використанні та можливості, які дає ця БМП, зробили її однією із найпопулярніших у світі. YPR стоїть на озброєнні Бахрейну, Бельгії, Нідерландів, Єгипту, Йорданії, Філіппін, Туреччини і багатьох інших. Для України ця зброя в першу чергу потрібна для контрнаступальних дій. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками і партнерами ЗСУ її отримали і тепер можуть дещо полегшити собі життя. Особливо, що стосується тактики ведення бою в містах, селах, під час зачисток житлових кварталів та приміщень чи навіть наступу піхоти під прикриттям бронетехніки. Це, власне, те, для чого і потрібні такі БМП.